Вітаю, шановне товариство! Радий бачити кожного, хто шукає правду в глибинах нашої героїчної історії. Сьогодні ми згадуємо день, коли сама земля під ногами загарбників перетворилася на смертельну пастку, а горда імперія схилила голову перед козацькою шаблею. Це історія про тріумф волі, холодний розрахунок та відвагу, що змінила карту Європи. Перед тим, як ми поринемо у вір подій під Корсунем, щиро прошу вас підтримати українське слово. Підпишіться на канал та поставте вподобайку. Ваша підтримка – це запорука того, що голос нашої історії звучить гучніше. Травень тисяча шістсот сорок восьмого року видався незвично спекотним, і це був не лише жар весняного сонця. По всій Україні розливався вогонь повстання. Після приголомшливої перемоги під Жовтими Водами, де козаки вщент розбили авангард польського війська, дух народу піднявся до небес. Богдан Хмельницький, чиє ім'я ще вчора знали лише в козацьких колах, тепер став надією для жиру. Він розумів – зупинятися не можна. Кожна хвилина зволікання давала ворогу шанс зібрати сили та придушити спротив у зародку. Хмельницький вів за собою понад п'ять тисяч загартованої козацької піхоти. Разом із ним пліч-о-пліч прийшли три тисячі кримських татар під проводом досвідченого та зухвалого Тугай-бея. Цей союз був чудовим для багатьох, але стратегічно бездоганним. Козацька піхота, непереможна в обороні та облогах, отримала швидку кавалерію, здатну на блискавичні маневри. Проти них виступила основна потуга Речі Посполитої. Це була армія, що вважалася однією з найкращих у тогочасному світі. Чисельність польського військового сягала двадцяти тисяч жовнірів. Це були не просто найманці, а добірні загони, важка кавалерія, славетні крилаті гусари та досвідчена піхота. Вони мали у себе розпорядженні п'ятдесят гармат, що могли повернутися будь-яке укріплення на порох. На чолі цього залізного лісу стояли два коронні гетьмани – великий гетьман Миколай Потоцький та польний гетьман Мартин Калиновський. Потоцький, людина амбітна та самовпевнена, зневажав Гамашквот нуляльмек. Він вважав Хмельницького лише бунтівним шляхтичем, якого легко привести до порядку зброї. Проте ця самовпевненість почала танути, коли звістки про поразку під Жовтими Водами досягли основного табору. Польські воєначальники опинились у складному становищі. Замість того, щоб атакувати, вони почали вагатися. Хмельницький майстерно дезінформував ворога, розпускаючи чутки про неймовірну кількість татарської орди, що нібито не йде на допомогу козакам. Страх почав просочуватися крізь лави польських жовтнірів. Потоцький і Калиновський сперечалися між собою щодо подальших дій.
Один вимагав дати бій зараз, інший наполягав на відступі до безпечних фортець. Зрештою, під тиском обставин та через брак провіанту, польська армія вирішила залишити свої позиції під Корсунем і відступати через густі ліси та порізану ярами місцевість. Вони сподівалися, що табір, захищений возами, стане для них надійною рухомою фортецею. Але Хмельницький передбачив цей крок, він знав місцевість навколо Корсуня краще за власну долоню. Поки польські гетьмани готувалися до маршу, козацький ватажок віддав наказ своєму найвірнішому полковнику Максиму Кривоносу. Кривоніс, чоловік залізної волі та неабиякої військової швидкості, очолив передовий загін із шести тисяч найкращих козаків. Їхнє завдання було надскладним – не просто затримати ворога, а підготувати для нього пастку, з якою не буде повертатися. Вони рушили в обхід через хащі та болота, щоб випередити польський табір і перекрити йому шлях у районі урочища Горохова Діброва. Робота кипіла всю ніч. Козаки Кривоноса перекопували дороги глибокими ровами, валили вікові дерева, створюючи непрохідні завали, засіки. Вони буквально змінювали ландшафт, перекриваючи вузькі яри, де польські вози не хочуть б розминутися. Найважливішим було те, що Кривоніс розставив свої гармати на висотах, замаскувавши їх у гущавині так, щоб вони могли бути прямим наведенням у саму гущу ворога. Кожен козак знав своє місце. Степ затих у передчутті великої крові. Поляки йшли просто в пастку, навіть не відчуваючи, що шлях уже завершується в цих ярах. Хмельницький тим часом почав тиснути на ар'єргард ворога, не даючи йому зупинитися чи перегрупуватися. Пастка почала закриватися. Польське військо рушило з-під Корсуня на світанку, і цей марш із самого початку нагадував похоронний процес, а не рух непереможної армії. Величезний табір, що складався з тисяч возів, вишикуваних у шість рядів, повно вповзав у густі ліси. Миколай Потоцький, сидячи в золоченій кареті, все ще намагався зберегти вигляд величі, але тривога вже осіла в його серці. Поруч їхав Мартин Калиновський, який раз у раз озирався на тілі, де здіймалася курява. Це був Хмельницький. Козацький гетьман не давав ворогу жодного перепочинку. Він наступав на п'яти, виснажуючи поляків постійними сутичками. Але справжня небезпека чатувала не серйозно, а попереду, в глибині Горохової діброви. Сонце піднялося вище, пробиваючись крізь густе листя дубів.
Коли авангард польської армії увійшов у вузьку балку, дорога тут стала де гіршою. Земля була вогкою, а простір для маневру звучав з кожним метром. Раптом передні вози зупинилися. Попереду замість битого шляху жовтні побачили хаос із повалених дерев та глибоких рів, які щойно викопали люди Кривоноса. Поки польські офіцери намагалися зрозуміти, що відбувається, і віддавали накази розчистити шлях, у лісі запала мертва тиша. Ця тиша була страшнішою за будь-який гуркіт. Вона тривала лише мить, а потім небо розірвав перший гарматний залп. Максим Кривоніс виставив свою гармати так майстерно, що шкірне ядро лягало точно в ціль. Перші постріли рознесли передні вози на друзі, заблокувавши шлях остаточно. Паніка спалахнула миттєво. Польські жовтні, які звикли до битв у чистому полі, де можна було розгорнути кінноту, опинилися в кам'яному мішку. Вози почали приходити один на одного. Коні іржали від болю та страху, перекидаючи спорядження. Команди гетьманів тонули в загальному крику. Лад, яким так пишалася регулярна армія Речі Посполитої, руйнувався на очах. Кожен намагався врятуватися самотужки, але тікати було нікуди. З обох боків балки збільшилися круті шили, вкриті густими хащами, з яких летіли козацькі кулі. Козаки Кривоноса не просто стріляли, вони діяли як єдиний організм. Поки частина військових вела безперервний вогонь з-за завалів, інші групи спускалися зі схилів, нав'язуючи рукопашний бій у найбільш незручних для поляків місцях. Важка польська кавалерія, славетні крилаті гусарі, ви відвідуєте абсолютно безпорадними. Їхні довгі списки чіплялися за гілки дерев, а коні грузли в глибокому піску та багнюці, яку козаки навмисно створили, перегородивши місцеві ручаї. Ті, хто мав бути грозою степу, тепер стали легкими мішенями для козацьких самопалів. У цей момент з тилу вдарив Богдан Хмельницький разом із татарською кіннотою Тугай-бея. Це був завершальний акт оточення. Поляки опинилися в залізних ліщах. Хмельницький діяв холоднокровно. Він не поспішав кидати всіх людей у лобову атаку, а методично розстрілював табір з артилерії, змушуючи ворога все глибше занурюватися в пастку Кривоноса. Миколай Потоцький нарешті зрозумів. Це не просто бунт, це катастрофа, яка польська держава не знала століттями. Він намагався організувати оборону, згуртувавши навколо себе добірну піхоту, але було вже запізно.
Гармати Хмельницького та Кривоноса тепер були з двох боків, перехресним вогнем випалюючи серце польського табору. Дим від пороху був таким густим, що жовтні не бачили ворога, лише спалахи пострілів серед зеленого лісу. Кожного крокового польського війська вперед без зменшення втрати. Вони заходили все далі в яр, де дорога була перекопана так сильно, що вози буквально провалювалися під землю. Це був не просто бій, це була майстерно спланована страта цілої армії, яка ще вчора вважала себе володаркою цих земель. Богдан Хмельницький, спостерігаючи за цим хаосом з пагорба, знав: сьогодні під Корсунем пишеться нова історія України, а назад повернутися вже не буде. Гуркіт канонади під Корсунем ставав дедалі лютішим, а дим від тисяч мушкетів затягнув урочище так щільно, що сонце здавалося блідою плямою на небі. Польський табір, який раніше розтягнувся на мілі, тепер нагадував величезну залізну змію, що в муках корчилася у вузькій ущелині. Богдан Хмельницький вичікував ідеального моменту. Він бачив, як пиха коронних гетьманів перетворюється на відчай. Кожен залп козацьких гармат приніс не тільки смерть, а й повну дезорієнтацію. У лавах жовтнірів почався розбрат і паніка. Німці-німці вимагали чітких наказів, яких не було, а польська шляхта, викликана до індивідуальної героїки, губилася в тісноті, де неможливо було навіть розвернути коня. Миколай Потоцький, усвідомивши, що табір затиснутий у пастку, віддав наказ покинути вози та пройти крізь ліс пішим ладом. Але це була фатальна помилка. Як тільки жовтні залишилися захистити своїх укріплених фургонів, вони стали беззахисними перед татарською кіннотою Тугай-бея та козацькими загонами, що чекали в заростях. Козаки Максима Кривоноса діяли з неймовірною жорстокістю та швидкістю. Вони не давали ворогу вишикуватися в каре, традиційну європейську побудову для оборони піхоти. Використовуючи знання кожного яру, козаки вривалися всередину польських загонів, розрізаючи їх на дрібні групи. У цей час у самій гущі польського табору почалося справжнє пекло. Порохові ящики на возах почали детонувати від влучних пострілів козацьких снайперів. Вибухи розкидали уламки дерева та металу, додаючи жаху до загальної картини розгрому. Поранені коні неслися крізь натовп, топчучи власних солдатів. Мартин Калиновський, повний гетьман, намагався зібрати навколо себе залишки кавалерії для останньої контратаки.
Він оголив шаблю і кинувся вперед, сподіваючись прорубати шлях крізь завали Кривоноса. Проте козаки зустріли їх не шаблями, а нищівним вогнем упритул. Вершники падали один за одним, так і не діставшись до ворога. Хмельницький, бачачи, що лад супротивника остаточно зруйновано, віддав наказ до загального наступу звідусіль, із флангів, із тилу, зі шилів гір, на поляках ринули козацькі полки. Це був момент, коли накопичена роками образа за утиски, за зневагу до віри та мови виплеснулася в єдиному нищівному пориві. Козаки були з люттю, яку не могли зупинити жодної обладунки. Вони використовували списки, келепи та важкі шаблі, перетворюючи розкішно вбраних шляхтичів на криваве місиво. Річ Посполита, яка ще вчора вважала козаків лише непокірними слугами, сьогодні побачила в їхніх очах справжніх господарів цієї землі. Боротьба в урочищі Горохова Діброва перетворилася на бійню. Простір між возами був завалений тілами загиблих так щільно, що по ним можна було переходити яр. Татарські вершники з неймовірною вправністю накидали аркани на офіцерів, витягуючи їх прямо з сідла для подальшого викупу. Тугай-бей особисто керував цим процесом, знаючи ціну кожному знайомому полоненому. Проте для звичайних жовнірів пощади не було. Ті, хто намагався сховатися в лісових гущавинах, натрапляли на розлючених селян, які озброїлися косами та вилами, почувши про розгром панського війська. Микола Потоцький і Мартин Калиновський опинилися в самому центрі цього хаосу. Їхня гвардія була винищена майже повністю. Великий коронний гетьман, який ще кілька днів тому погрожував Хмельницькому шибеницею, тепер був змушений рятувати власну голову. Він намагався знайти вихід із балки, але всі шляхи були перекриті козацькими постами. Чотири роки безперервного бою виснажили польську армію до краю. У них закінчилися набої, а воля до протистояння була зламана усвідомленням того, що їхній головнокомандувач не має плану порятунку. Поразка стала не просто ймовірною, вона стала неминучою. Стовпи куряви та чорного порохового диму піднялися так високо, що закрили собою обрій. Тепер уже не було чути окремих пострілів. Над Гороховою Дібровою стояв суцільний, пекельний гул. Польська армія, затиснута в яр, яку козаки попередньо перетворили на братську могилу, почала остаточно розсипатися. Миколай Потоцький, закривавлений і пилом припалий, метався серед уламків власних возів.
Він бачив, як його добірні хоругви, гордість коронного війська, тануть під вогнем козацької піхоти. Мартин Калиновський був поранений, його мундир потемнів від крові, але він намагався тримати тяг, навколо якого згруповані залишки офіцерів. Проте це була вже не битва, це була агонія. Хмельницький, стоячи на пагорбі, дав знак сурмачам. Звук козацької труби прорізав шум бою, і в цей момент з обох шилів яру лавиною рушили козаки Максима Кривоноса. Вони не просто йшли в атаку, вони летіли, наче ангели помсти. Козацька піхота, загартована в нескінченних степових сутичках, діяла з хірургічною точністю. Кожен десяток знав свою ціль. Вони вривалися в проміжки між возами, використовуючи довгі списки та короткі сокири. Польські жовтні, чиї довгі мушкети були незручними в тісняві, кидали зброю і намагалися боронитися кінжалами, але проти козацького натиску це було марно. У цей вирішальний момент Тугай-бей зі своїми вершниками здійснив обхідний маневр, який остаточно поставив крапку в долі польського війська. Татарська кіннота, наче блискавка, вдарила в єдине місце, де поляки сподівалися знайти вихід. Шлях на захід був відрізаний. Тепер ворог був закритий у колі смерті. Побачивши, що допомогу чекати нізвідки, польські найманці почали масово кидати зброю. Вони кричали про помилування, але в запалі бою, серед диму і криків, козацька шабля не знала жалю до тих, хто прийшов палити українські хати. Особливо запекла сутичка розгорнулася навколо гетьманських карет. Потоцький і Калиновський були оточені козаками-охоронцями Хмельницького. Це був історичний момент. Два наймогутніші вельможі Речі Посполитої, які трималися в руках долі народів, тепер дивилися в очі простим козакам, чию гідність вони роками намагалися розтоптати. Після короткої, але лютої сутички обидва коронні гетьмани потрапили в полон. Це було нечуване приниження для польської корони. Разом із ними в руки повстанців потрапили десятки знатних полковників, каштелянів та магнатів. Коли сонце почало шилятися до заходу, активна фаза бою завершилася. Армія Речі Посполитої, що налічувала двадцять тисяч воєн, фактично припинила своє значення. Поле бою виглядало жахливо. Понівечені вози, перекинуті гармати, гори кинутої зброї та тисячі тіл у яскравих мундирах, що тепер змішалися з брудом Горохової діброви. З двадцяти тисяч польських жовтнірів врятувалося менше двох тисяч, переважно ті, хто встиг втекти в ліси на самому початку хаосу, або ті, кому вдалося сховатися під тілами загиблих побратимів.
Богдан Хмельницький вільно в'їхав у самий центр розгромленого табору. Він дивився на завойовані трофеї, п'ятдесят гармат, усі прапорів із гербами найшляхетніших родів Європи, скрині з золотом та припасами. Але в його погляді не було простої радості переможця. Він розумів масштаб того, що сталося. Корсунь не був просто виграною битвою. Це був землетрус, який зруйнував фундамент старої держави. Тепер Україна не просто просила прав, вона їх забрала силою зброї. Хмельницький знав, що завтра про цю перемогу почують у кожному селі, у кожному місті, і вся країна піднімається на його заклик. Вечірні сутінки опустилися на Горохову Діброву, але вогонь пожежі продовжував освітлювати поле козацької слави. Повітря, просякнуте запахом пороху та заліза, нарешті почало холонути, проте серця переможців палали від усвідомлення того, що вони зробили. Богдан Хмельницький наказав зібрати всіх полонених на великій галявині. Серед бруду та крові стояли ті, хто ще вчора вважав себе напівбогами – Микола Потоцький та Мартин Калиновський. Великий коронний гетьман, чиє ім'я змушувало тремтіти цілі провінції, тепер стояв без шапки, з опущеними очима, чекаючи на рішення козацького ватажка. Це була не просто поразка, це була повна капітуляція польської військової еліти. Згідно з домовленістю, Хмельницький передав обох польських гетьманів та найбільших відомих шляхтичів Тугай-бею як частину плати за допомогу татарській кінноті. Це був тонкий політичний розрахунок – залишити ворожу державу без головнокомандувачів на довгий час, поки вони нудяться в кримській полонії, чекаючи на величезний викуп. Весь польський обоз, неймовірні багатства, запаси пороху та провізії перейшли до рук козаків. п'ятдесят польських гармат тепер розділилися своїми жерлами не на українські міста, а стали на службу війську запорізькому. Козаки святкували, але Хмельницький залишався зосередженим. Він знав, що справжня війна тільки починається. Наслідки Корсунської битви виявляються значно масштабнішими, ніж будь-хто міг уявити. Звістка про розгром коронного війська та полон обох гетьманів розлетілася Україною швидше за блискавку. Це була іскра, що впала в бочку з порохом. Селяни, які роками терпіли знущання та несправедливість, побачили – пани не є невразливими. По всій країні почалися масові повстання. Від Дніпра до Дністра люди бралися за коси, сокири та віла, виганяючи загарбників зі своїх земель. Корсунь став точкою неповернення, після якого шлях до примирення на старих умовах став неможливим. Для Речі Посполитої це був шок.
Держава раптово залишилася без армії та без керівництва в умовах масштабного внутрішнього вибуху. Король і Сейм у Варшаві не могли повірити, що купа хлопців, як вони називали повстанців, змогла знищити цвіт польського обличарства за кілька годин. Корсунська перемога довела всьому світу, що українське козацтво – це не просто загони прикордонної варти, а потужна, дисциплінована та стратегічно грамотна армія, здатна перемагати найкращі війська Європи. Богдан Хмельницький за один день втратився з бунтівного сотника на визнаного лідера нації. Ця битва заклала фундамент для створення української козацької держави. Саме після Корсуня Хмельницький почав формувати нові полки, організовувати державне управління та дипломатичні стосунки з сусідами. Український народ відчув свою суб'єктність. Кожен козак під Корсунем був не лише за здобич, а за право вільно жити на своїй землі, молитися у своїх храмах і самому обирати свою долю. Це був тріумф українського духу, який через століття продовжує надихати нас на боротьбу за незалежність. Сьогодні, дивлячись на карту тих подій, ми бачимо геніальну стратегію, де козацька кмітливість перемогла чисельну та технічну перевагу ворога. Максим Кривоніс та Богдан Хмельницький створили шедевр військового мистецтва, яке вивчають історики всього світу. Корсунь назавжди залишитися в нашій пам'яті як символ того, що навіть у найважчих обстановках, коли ворог здається непереможним, віра у своїй правді та єдності може творити справжнє дива. Це був початок Великої війни, яка змінила обличчя нашої землі назавжди. Корсунська битва двадцять шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року назавжди змінила хід європейської історії. Те, що почалося як локальний виступ пригнітного козацтва, під стінами Корсуня перетворилося на повномасштабну національну визвольну війну. Богдан Хмельницький та Максим Кривоніс довели: українська стратегія, заснована на знанні рідної землі та залізній волі, сильніша за будь-які імперські амбіції. Ця перемога стала першим цегляним каменем у фундаменті нашої державності, символом того, що український народ неможливо зламати, якщо він об'єднаний спільним наділом. Минуло майже чотириста років, але уроки Корсуня залишаються актуальними. Ми знову захищаємо своє право на сторону, і дух козацьких перемог сьогодні живе в кожному серці, що б'ється заради України. Пам'ять про Горохову Діброву – це наша сила, яка нагадує, пастки, розставлені ворогом, зрештою стануть його власною могилою, якщо ми будемо діяти рішуче та мудро.
Знати свою історію – це не просто пам'ятати дати, це розуміти, хто ми є і на що ми здатні. Щиро дякую кожному з вас, хто пройшов цей шлях крізь дім Корсунської битви разом зі мною. Ваша підтримка українського контенту – це також битва за нашу ідентичність. Ставте вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково напишіть у коментарях, яка деталь цієї битви вразила вас найбільше. Ваша активність завдяки правдивій українській історії звучати на весь світ. До зустрічі в нових випусках, де ми продовжимо розкривати таємниці нашої великої минувшини. Слава Україні!